Поставили ви компонент, загнали в поршень,
Обоє
Мгм.
вилку.
У мене дома ще досі таке є, літає.
Загнали, потім ставимо обов'язково планка.
Там у мене балка так виходить, він я тільки балку виниряє, блядь, тільки аеропортом
Ну, фіксуємо, понятно, щоб, да.
Фіксатор у нас.
військовим.
Це чисто так для себе, щоб потім було, можна було, типу, керуватися ним, щоб воно кучі трималося. Поставили фіксатор, поставили пружину, не пружину, а планку. Поставили рамка оце, потім метелик.
Оце, блядь, коли це було?
Чуть-чуть підвели метелик, щоб поставити, бачили, як там на планці зубчик
Коли їздили? Ну,
Мгм.
такий один між них берете, чуть-чуть подаєте вперед.
пару днів назад. 6 днів назад перший день.
Все, тоді вставляємо
Ні, міраж не показав, нічого не показав. Ваша хера. Так резко, откуда вони, сука, взялися? Сразу блядь.
затвор,
Мені
Угу.
підводимо поршень, я показую, як там теж є пазики.
Так.
Так само підводимо, надавили вусика.
А тоді на складі генератор, я не знаю. Вони прилетіли.
Вусика з тої сторони буде. Ну, коротше, знизу.
Вони прилетіли, ми всі 6 штук, я посчитав 6 штук, прилетіли, полетіли, полетіли, вроде тут почав попадати, тут резко розворот, я тільки міняюся, йду в туалет, там же туалет у нас є на перескладі.
Надавили вусика, підняли його вверх і чуть подали поршень, щоб він, бо якщо ви не подасте його вперед, він тупо паде назад. Все, після того так само підводимо, показую там вилка.
Йду в туалет, чую, він вже йде, сука, на удар.
Правильно пам'ятаємо, ми вставили сюди отвертку,
Так, всі 10 раз
Мгм.
підводили вилку, тут паз, тут паз.
чим-то теж були.
Взводили.
Так. Подаємо чуть поршень, щоб ви могли нормально рукою взятися.
Два, ти не забув?
Обов'язково.
Один тримає, да, і другий резко, коротше, щелчок, і сам затвор падає вниз.
Вони моментально, раз, два, три.
Спускається.
Угу.
Це означає, що він зведений.
Мгм.
Якщо ж ви, ну, це не провели, ви можете зібрати автомат далі, він працювати не буде.
Він, блядь, місяць просто.
Тобто прийдеться все обратно зробити. Далі після того ми ставимо що?
Я ж говорю, вони тільки дрони поїбали, типу пусті склади, блядь.
Пружину, віддвигаємо
Нахуй ми тобі поняли, я не пойму, конечно.
Да.
Що типу цивільні не брали БК, те, що згоріло.
клин тильника, вперед подаємо, ставимо тильник, назад клин, фіксуємо.
Так не беруть, він швидко, БК БК. Я понимаю, там днем пустой, щоб діти не помогли, питань нема.
Ну і все далі. По накатанні далі пішов.
Він, блядь, не соображає.
Пограти треба.
А, зараз під'їде.
Коли йому, сука, 30 років, так хай йде,
Зараз я ще діло не
Зараз.
їбе нахуй танці інвалідом.
зробив. Клинта не поставив десь. Тут не поставив.
Я тоді стояв, блядь, чую
На кришці.
Угу.
пизду, нахуй, я переставлю.
Ну тут відповідно так само на кришці вже зверху, щоб він не
Обещаю.
По
знизу, а звідти.
Ну так.
газану впав, я через мене пішов в цей склад.
Ставимо пружину, ставимо
Я тільки приїжджав додому забирати додому на
Я виключу, щоб відео не перебивало.
цей
бойня є, там де робить. Тоже все.
спусковий механізм,
Мгм.
Я, сука, мене місяць тільки чую, він на удар мене такий, блядь.
фіксуємо його. Ну тут все те же саме. Далі спуск, не спуск, а откатник.
Хуй там, їбать, лежав би ти під складом, коли їбачили кулі, і шахеди, і вся хуйня, воно ж коли від'їбало, понятно, літать, блядь.
Так само перший, якщо ви поставите перший клин ствола, ви вже откатники не...
Я подивився, що б ти
Просто все має своє місце.
Так, ви поставите откатники, вже клин ствола тут не...
робив, блядь.
Говорит, надо за ним ехать, бо уже его
Все має своє місце.
Так.
там не оставляют.
17 було,
Більше ми не залізу в то місце.
Ні. Ви можете тільки наоборот його
Почекай.
Угу.
зібрати зліва направо.
я в поле вийшов собі.
Якщо, дивіться, відкривається.
Це, блядь, я не знаю, там там не чуєш, він тебе в полі їбать.
Мгм.
Коли вертаюся.
Відкривається автомат, це метелик. Коротше, тут подача крайня, лента йде.
Мгм.
Якщо з цієї сторони захуя, значить з цієї сторони буде пружина.
Мгм.
Бо можете зібрати пружину тут поставити.
Коли ми їздили МЗ
Все наоборот.
Ага, я понял. Я понял.
Правильно? Все. Це який ми зняли?
Користів.
Це ми зняли лівий автомат, правильно?
Ти вже ленту тут точно не поставиш, блін. Ти поставиш?
Лівий автомат. Що?
Ліво.